Готуємо качку у вершково-чесниковому соусі. Що нам потрібно? Качка заздалегідь замочена. Ми зараз її поріжемо на частинки і зробимо маринад. Спочатку відділяємо ножки, крила. Оця частина її, як правило, ніхто не їсть, ми його її просто відкидаємо. Ось так. І займаємося нашою коробкою. Ось так. Відкриваємо. Відділяємо одну частину. Просто сама шкіра. І так ось зараз зайву шкіру можемо просто от від голови, просто вона така, дивіться. Ми її просто відрізаємо. Шматки я роблю доволі великі. Ось такі. Я шкіру не люблю, тому шию я повністю, всю шкіру я обрізаю. І у нас залишається ось така шийка просто.
Ось так ріжемо.
Після того, як ми порізали качку, ми її залишаємо і робимо соус. Це добре для того, щоб качка стекла і в неї не було зайвої вологи. Подрібнюємо часник. До часнику додаємо сіль, десь пів чайної ложки. Я додам лимонний перець, десь чайна ложка. І сметану, десь двісті п'ятдесят грам, пів пачки. Це все ретельно перемішуємо. Для кольору можемо додати паприки. Чому я додала паприку? Тому що паприка дає більше колір. Качка буде мати привабливий вигляд.
Ось так. Добре.
Ретельно переминаємо руками. Прям такі робимо масаж. Розстилаємо пергаментний папір і викладаємо нашу качечку для запікання. Викладаємо шкірою уверх, щоб вона підрум'янилась і мала привабливий вигляд. І щоб качка зверху у нас не згоріла, спочатку накриваємо фольгою, а потім я фольгу буду забирати. Запікаємо качку сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів. І ось така краса у нас вийшла. М'ясо відстає.